Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі, мені. Дітки, запрошую вас на заняття з грамоти. І на початку нашого заняття пропоную пограти в гру «Підбери склад». Вам потрібно зупинити відео, прочитати склади та з'єднати кожен малюнок зі складом, яким починається його назва.
Перевірте себе. Хлопчики і дівчатка, скажіть, що спільного у предметів, намальованих ліворуч? Вони літають. А у предметів, зображених праворуч? Так, плавають. А скажіть, хто може і літати, і плавати? Лебідь, вірно.
Дітки, сьогодні ми ознайомимось з новими звуками і дізнаємось, яким символом, літерою вони позначаються на письмі. Послухайте віршик і скажіть, який звук найчастіше зустрічався у ньому?
Їде Зоя в зоопарк, ось її зупинка. Вийшла Зоя із таксі, засміялась дзвінко.
Малята, який же звук найчастіше зустрічався у вірші? Звук З. У цього звука є маленький братик Зі. Давайте разом їх вимовимо. З, Зі, З, Зі. Дітки, це приголосні звуки, тому що при їх вимові повітря зустрічає перешкоду – зубки. Звук З твердий приголосний, звук Зі м'який приголосний.
Малята, послухайте декілька слів і скажіть, який звук наявний у кожному з цих слів. Ваза, земля, коза, зайченя, береза. Звук З. Дітки, це твердий приголосний, у звуковій схемі позначаємо однією рисочкою. А який спільний звук у цих словах? Мазь, зірка, колодязь. Так, звук З, м'який приголосний, у звуковій схемі позначаємо двома рисками. Пропоную визначити місце звуків з, з у словах, назвах малюнків, позначити їх відповідними позначками. Вимовляємо слова разом так, щоб добре було чути ці звуки. Перше слово зебра. Зебра. Де ми чуємо звук з?
Так, на початку слова. А який це звук? Твердий чи м'який? З. Твердий, позначаємо однією рисочкою. Морозиво, морозиво. Де ми чуємо звук З у цьому слові? Так, у середині. Морозиво. Це твердий приголосний, позначаємо однією рисочкою. Мазь, мазь. Де ми чуємо звук З? Так, у кінці слова. Це м'який приголосний З, позначаємо двома рисками. Далі зупиніть відео і самостійно визначте місце звуків з, зі у словах. Перевірте себе. Приголосні звуки з, зі на письмі позначаються літерою З. Розгляньте і запам'ятайте велику і маленьку літеру З. На що ж схожа літера З? Тут зміючка проповзала, букву З нам нагадала. Збоку, знизу і згори схожа З на цифру 3. З як замок, запам'ятай і писати не забувай. Надрукуємо літеру З. Буква З складається із двох дуг, які пишуться безперервно. Ставимо олівець вгорі трішки нижче лівого кута і малюємо дугу розміром з усю клітинку. Зупиняючись на лінії наступної клітинки, так само повторюємо другий раз. Ось і вийшла буква З. Діти, відгадайте загадки і виконайте звуковий аналіз слів відгадок. Запишіть слова літерами. Перша загадка. Не гавкає, не кусає, а в дім не пускає. Що це? Замок. На небі вночі видно монетки золоті. Дітки, що це? Так, зірки. Перше слово – замок. Діти, вимовте це слово. Замок. Який перший звук чуємо? Звук З. Це твердий приголосний, позначаємо однією рискою. За, А. Голосний звук позначаємо кружечком. За, М, М. Замок. Звук М. Твердий приголосний позначаємо однією рискою. Замо, О, голосний, позначаємо кружечком. Замок, замок. Який звук у кінці слова? Звук К. Твердий приголосний позначаємо однією рискою. Дітки, скільки складів у слові?
За мок. Два склади. На який склад падає наголос? Замок. Замок. На другий склад на звук О. Тепер надрукуємо це слово. Починаємо друкувати з першого складу. За. Чуємо звук З. Він позначається літерою З. Друкуємо. За. А. Літера А. Друкуємо. Замок. М. Чуємо звук М. На письмі позначається літерою М. Пишемо літеру М. Замо. О. Звук О позначається літерою О. Записуємо. Замок. Звук К позначається літерою К. Друкуємо літерою К. Ось і вийшло слово замок. Зробимо звуковий аналіз слова зірки. Вимовте це слово. Зірки. Який перший звук чуємо? Звук З. Це м'який приголосний позначаємо двома рисками. Зі, І, голосний позначаємо кружечком. Зір, Р, твердий приголосний позначаємо однією рискою. Зірки, К, К, твердий приголосний позначаємо однією рискою. Зірки, І, голосний позначаємо кружечком. Діти, скільки складів у цьому слові? Зір, ки. Так, два склади. На який склад падає наголос? Давайте покличемо. Зірки, зірки. На другий склад на звук И. А тепер, малята, надрукуйте це слово самостійно. Перевірте себе. Дітки, розгляньте звукові схеми і визначте, яка звукова схема підійде до слова гніздо, а яка до слова зозуля. Перевіряємо. Потренуємось у читанні. Аз, оз, уз, із, ез, из, за, Зо, зу, зі, зе, з. Далі самостійно. Знак, звір, збір, звук.
Ось і закінчилось наше заняття. Сьогодні ми працювали зі звуками з, з. Тепер знаємо, якою літерою вони позначаються на письмі. Вдома пропоную повправлятись у читанні складів, слів, речень з вивченими вже літерами. До побачення!